Помянув, давай, ти мені не шути.
По-любому. Бабки. Тобі повезу.
Які бабки? Я тобі сказала, що в мене нема баб.
Ну то я що, я не добрий самаритян, я тобі не маю бабки.
Ти повезеш. А я не маю тобі тут сидіти цілу ніч.
Безплатно вести. А я тобі щось должен? Ти мені хто? Хто ти мені?
Ти обслуговуєш людей. Що, дебіл?
А ти що, людина?
Ти хочеш притворитися дебілом, але ж ти не дебіл.
Ти хто?
По-перше, ми.
Так не ламайся, не ламайся, давай я спішу, очень спішу, по чаю.
З русської. То давай он вперед. Он дорога на лижі пішла.
Ти ламаєшся, вперед пошла, вперед пошла.
Давай, давай.
Я не могу вперед, не могу, голубок.
Тисни. Давай, тисни.
Не могу я вперед идти. Ти чого мною керуєш?
Давай.
Ти чого керуєш?
На раз.
А чого дядьком керуєте? Чого ви йому вказуєте?
Ні, ти чуєш? Я її маю, я.